Що руйнує наш кишечник? Прибери ці п'ять пунктів, і тобі вже стане легше. І перше – це погано пережовувати їжу. Слина в нашій ротовій порожнині допомагає перетравлювати краще вуглеводи. Якщо ми мало жуємо і швидко ковтаємо їжу, то наша підшлункова буде навантажена перетравлюванням вуглеводів, а вона на це не розрахована. Тому краще пережовувати не менше тридцяти разів. Друге – це вживати холодні продукти відразу після їжі. Наприклад, якщо ви після прийому їжі вживаєте морозиво або якісь холодні газовані напої, то сфінктер нашого жовчного міхура звужується і йому набагато тяжче видавити з себе жовч. І як наслідок погіршується травлення. Третій пункт – це жуйки. Якщо ми на пустий шлунок будемо жувати жуйку, то наш шлунок буде розуміти, що ми ніби щось їмо, тобто звичайну їжу, і відбудеться вироблення шлункового соку. І це не дуже добре, коли наш організм готується до прийому їжі, а їжі насправді немає. Четвертий пункт – це часті перекуси та часті прийоми їжі. Під час кожного прийому їжі, навіть якщо ви просто з'їсте яблучко, виробляється інсулін і запускається синтез шлункової кислоти. І ми навантажуємо свій шлунково-кишковий тракт. Тож краще всього їсти три рази на день і максимум робити один лише перекус. Тобто між прийомами їжі ви маєте чотири-п'ять годин взагалі нічого не їсти, просто пити одну воду. Але бувають і винятки, коли лікар, наприклад, виписує пацієнту п'ятиразове харчування. П'ятий останній пункт. А ти поки не забудь поставити лайк цьому відео та підписатися на мою сторінку. У мене є багато корисної інформації про здоров'я саме для тебе. Тож п'ятий пункт – це пити багато води під час прийому їжі. Всього лиш склянка води під час прийому їжі не нанесе великої шкоди, але якщо води буде надто багато, це призведе до розмивання шлункового соку. Тож у таких випадках я раджу випивати по декілька склянок простої води за тридцять хвилин до їжі. А якщо ти хочеш знати більше корисної інформації про здоров'я, пиши мені «хочу» посилання на канал, я тебе додам у свій телеграм-канал, де ділюся безкоштовно корисною інформацією про здоров'я.